Всім привіт! Сьогодні у нас четвер, 8:16 ранку. Не можу я рано прокинутися чогось вже. Фу, ну і у нас така гарненька-гарненька погода. Так що подивимось, що сьогодні вийде заробити. Та ти що, та ти що. Прямо аж з турбонаддувом. <laughs> Жигуль полетів. Фух, як воно гарно, ну гляньте, кришу просто. Я здивований, що вона така не дуже сильно брудна, бо вчора, блін, по такому дощу їздив. Це, блін. Опа. Ха. Вот так вот можно сделать. Анаконда. Ох. Фух. А на лобовому то, оказується, не просто водичка, а то навіть льод, уявіть. Хоча, ну да, ладно, 0 показує на вулиці. Це нормально. Ладно. Опа. А все одно, все одно. Ну, зараз розтопимо. Фух, так що гріємо машинку і в путь дорожку працювати. Сподіваюся, що сьогодні щось да вийде заробити. Так що полетіли. Фух, і що, прийняв перше замовлення 293 за 10. Ну, а тут прикріплю вам на Воскресенку. Взагалі непогано, так, з коефіцієнтом 1,44. Стандарт. Ну, коефіцієнт все рішає. Так що поїхали. Що, виконав це замовлення, їхали ми 20 хвилин по ньому. Та й, блін, ну шикарні пасажири, от коли, знаєте, добрий день, добрий день. Все, гарного дня, гарного дня. Ну це от прям я обожнюю отак от. Опа, ну що там по болту? Да, можна, можна, болт 371 за 14. І не в центр. Подача невелика. І це ж по цьому замовленню по уклону. Дивіться, чаюха прилетіла 29 гривень. Так, уклон відключаю. Чикс, щоб наверняка. Ну і полетів на замовлення.
І так, виконав це замовлення. Воно вийшло 374, ну, пасажир дав 390. Зараз та трошки кілометри два проїду в сторону Борщаги. Щось тут так люто воняє. Заводик, я не знаю, чи гаражі там, що там воно. Це просто неймовірно, як воно резиною просто тхне. Просто жесть. Фух. Так що зараз будемо чекати наступного гарненького замовлення. Да, блядь. <laughs> Нема слів в мене просто. Що воно чудить на болту? Коротше, пасажирка ще не місцева. Кажу, ну я ще не доїхав до неї, кажу, у вас точно правильна точка стоїть? Вона каже, да, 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 я там дорогу не перейду, там все чудово правильно стоїть. Я їхав зі сторони вокзалу. Типу, воно точка ось прямо тут зверху на мосту стоїть з моєї сторони. Фу, я ж, ну, звичайно, оце кругаля дав, під міст, на міст, а нікого немає. Я їй телефоную, кажу, а де ви? Кажу, ну, я стою прямо, кажу, на точці. Тобто, ну, каже, я, типу, тут на адресі стою. Я кажу, на якій адресі? Вона каже, тут якась будівля висока така, кольори будинку мені називає. <laughs> Коротше, починаю розповідати. Я такий, блін. Кажу, давайте, кажу, адресу, і я під'їду. Ну, дає вона адресу, і що ви думаєте? Показує воно на 700 метрів далі в сторону окружної дороги. От як так? Як так воно таксі викликає? А мені написано тут зупинка швидкісного трамвая. Да, швидкісний таксі Форд. Ф'южн білого кольору. Ой, коротше, нема слів. Ну це так частенько, блін, ну, з болтом цим. Ще в чому прикол, я щось їй дивно, що я не бачу, то зазвичай хоч показує пасажирку, а то ні. Ну, типу, вона повинна ось там от бути на той зупиночці. Ну, по факту, бачите, я куди від точки ж уїжджаю. О, вже платно, просто пішов 3 хвилини, ну хоч щось мені компенсує. І ось тут от вона десь біля розетки знаходиться. Ось і вона стоїть в біленькому. Да, отак от і викликають таксівлі. Як це так буває? Блін, якщо побачили чи не побачили. Коротше, Болт стандарт. Опа. О. Да, конечно. А как так? Коротше, Болт дивує. Дуже сильно мене дивує.
Замовлення тільки що прийшло. Пише Bolt стандарт 10 км за 191 гривню. І знизу написано бізнес-клієнт. Як це? Як це? Як це так? Ну, в мене машина в болту в бізнес не проходить. Болт, комфорт і стандарт тільки. Це в уклоні в бізнесі я катаю. Ох, що в бізнесі, походу, машин немає у них, що приходиться вже на стандарт переключати. Ну, цікаво, цікаво. Ну, ціна стандарта, да. К чому там писати, що то бізнес? Не розумію. Ну, в уклоні отакі от замовлення зараз. О, ось воно. О, ну так я поїду з коефіцієнтом 1,5. Сюди. Да, звичайно, бізнес. <laughs> Так що поїхали. Якось щось Болт чудить, мутить. Не знаю, що це так і як. Ну, чудики, звісно. Опа. Так. І 2,5 подачі. Полетіли. І тільки що пасажирка замість. Ох, сука, там 220 з чимось було, якщо не помиляюся. Дала 260. Прям гарно, гарно. Ой, так що поїхали на цей бізнес-стандарт з коефіцієнтом 1,5. Ох, щось Болт, звісно, чудить. Ну, я зараз питаю пасажира, який тариф він викликав. Цікаво буде, що він мені відповість. І що, виконав це замовлення. І я зараз себе просвічую, може, деяких із вас. То, що було написано клієнт, бізнес, клієнт, то просто розрахунок іде корпоративною картою. То ли Болт так переводить дивно. Ну, коротше, оце коли корпоративною картою людина хоче розплатитися, то це пише я саме отак от. Так що будете знати, <laughs> що це не бізнес. Я кажу, ви ж стандарт викликали? Він каже, ну так. Я кажу, а що у вас так там странно, каже, пише, що бізнес-пасажир. Він каже, я не знаю. Я йому показую, він каже, о, прикольно. Я кажу, а як ви, типу, ну, розраховувались? Я кажу, своєю картою. Він каже, ні, картою цією, коротше, корпоративною. Я такий, ага, зрозуміло, в чому воно.
Криється питаннячко. Так що отак от. Фу, що, втикав 1,5 години десь біля Байкового на Вогі. І нарешті дочекався замовлення на лівий берег. Як я його довго чекав, ну воно все ж таки прийшло. Вирішив просто не їхати пустим, а поїхати по замовленню. Та й думаю, зараз виконаю це замовлення і поїду в барбершоп. Бо вже прям дуже пора це зробити. Так що замовлення, ну як, 193 за 9,7 кілометра. Отак от. О, мені можна праворуч по стрілочці повернути. Просто я думав, чи тут повертати, чи далі треба їхати. Чи прямо от звідси і подача 1 кілометр. Я так розумію, десь з вокзалу забирати, скоріш за все, людину. І так, що сьогодні п'ятниця, вчора я так все ж таки вирішив і не виїжджати, бо ну його нафіг, гарних тарифів не було. Думаю, на що його там ловити? Просто прокатаю паливо, де і все. Зараз зранку взяв категорію ПЕЦ по болту 226 гривень за 7 кілометрів по лівому берегу. Поїдемо зараз на Дарницю нову. Так що, ну і подача тут взагалі буквально метрів 100-200. Так що полетіли. Що, приїхав вже на Подол. Коротше, був на Новопечерських Липках, з чуваком по телефону трендів. <laughs> Доїхав, коротше, я до лівого берега. І потім, коротше, там, де помпу купував, бо думав, що підшипник в помпі шумить. Вони кажуть, приїжджай, ми на сервісі перевіримо. Я кажу, добре, зараз буду. І якраз по болту. Що, стояв біля Оболоні, ну, виконав сюди замовлення. Довго-довго втикав, бо нічого такого нормального не було. Перебирав, стояв, фільтрував, навіть кнопку включав, не давало таку фігню, що я відміняв. І що, ну як, не залетіло, да, залетіло замовлення в ефір. І я з ефірчика його встиг взяти по комфорту. Рейтинг, да, печальний 4,53, но з вулиці Вишгородської, 45, їхати на Кловський узвіз 24. 284 гривні за 13,7 кілометра.
Так що я думаю, це непогано. Так що поїду виконую. Де не досказав вам. І отож поїхав до майстрів, коротше, оцих, які помпу мені продали. У них є своє СТО. О, коротше, думали, що це в помпі оце шелест такий, як подшипника. Вони кажуть, ну не може такого бути. Я кажу, а, це не дають дорозказати.
3, 8.
Ну, то названюють, то вже пасажири садяться. Так і що, по итогу. Зараз, зараз. По итогу каже, ну, каже, приїжджайте з помпою, і ми вам перевіримо, і якщо що, типу, зробимо, ну, типу, заводський брак і повернемо чи кошти, чи нову дамо. Я кажу, ну, типу, я ж без помпи не зможу їздити. Він каже, ну, типу, швидкий варіант, якщо це помпа, каже, купуєте нову помпу, ставите її собі, нам привозите оцю нашу, ну, яку ми продали. Ну і через 2 тижні, кажемо, ну, гроші повернемо. Я кажу, ну, типу, такий собі варіант, не дуже мені зараз підходить. Він каже, ну можу ще запропонувати підійти до нас, ми послухаємо, помпа чи це не помпа, і далі вже будемо дивитися. Я кажу, да, таке мене влаштовує.
Наближаємось до шлагбауму.
Я під'їхав до нього, ну, до СТО цієї, заїхав на неї, підійшов майстер, я відкрив капот же ж. Вони послухали, там погазував, ой, зняли ну, не ланцюг, а ремінь цей. Він, коротше, покрутив всі, як їх там, підшипники оці, ролики. Коротше, і каже, в тебе обідний ролик, <laughs> каже, свистить. Каже, з помпою все в порядку. Типу, ну, він це, як у медиків, взяв оцей щупчик такий, навушнички, і на заведеному все слухав. Ну і потім просто вручну реально крутнув. І я навіть почув, як цей ролик зашелестів. Такий думаю, блін, да. Міняв помпу, але треба було заодно і поміняти оцей обідний ролик. Це, звісно, шлагбаум цікаво працює, ручний. <laughs> Ну, добре, хоч відкрили, бо там стояти взагалі немає де. Що такі от історії з Фордіком наразі. Заказав цей обвідний ролик у нього.
Він, ну, такі гарні запчастини продає, каже, я кажу, коли хотів помпу купувати, може щось подешевше, він каже, я цього відгружати не буду. Я кажу, зрозумів. Я пошукав, пошукав, думаю, та ну, якщо це нормально, ну, нормально, тим більше став оригінал, тільки маздовський, ну, і там Фумоко, воно ідентичне. Так що непоганий, непоганий такий сервіс, ну, майстри і непоганий чувак такий, що знайшли все ж таки для мене підход, а не послали на три букви і, типу, розбирайся сам. Так, що? Розірвало мене сьогодні, блін, пипець, по дзвонках. То їду, їду, блін, з пасажиркою, мені, блін, наярюють клієнти. Що по машині? А що там за машина у вас? <laughs> А коли можна подивитися? Ох, зараз помию на мийці її і поїду чуваку покажу. І він каже, а зможете до мене під'їхати, я вам, каже, навіть на пальне скину гривень 300. Я кажу, та, ну, в принципі, чому ні, зможу. Так що зараз на мийку і показувати машину. Бо сьогодні ж МРЕО відкрили, так що всі люди цього чекали, чекали, бо по довірки ж, ну, мало хто хотів. А от коли повне переоформлення, да, та я б також би, ну, звичайно, по довірки б таку машину, ну, не наважився би брати, бо це якось дуже небезпечно. Я її коли купував, я її купував по договору куплі-продажі. Це, ну, більш безпечніше, ніж довірка. Бо тут в будь-якому випадку машина становиться на тебе, і ти її вже власник. А довірка це типу таке собі, що може власник подати в розшук автомобіль, коротше, у вас його заберуть, з власником потім судитися безполезно, доказувати щось також безполезно, бо це суд буде на стороні власника, бо він є ну, володарем машини цієї, ну, власником, володарем. <laughs> Так що зараз на миєчку і показувати машину. Ну і розповім, що там і як пройшло. Ну і привіз жіночку в центр біля Арсенальної. Зараз на лівий берег і потім на Троєщину. Ну що, ці перші, що приїхав я до них на Троєщину, ну, зрозуміло, що походу перекупи, столчиком одразу. А біля СТО, ну, зустрілися, все подивилися. Він таки каже, блін, ну, доїбатися, ну, майже ні до чого просто. Каже, ну, покрасили херово. Я кажу, ну, кажу, це да, кажу, це я не спорю. Каже, так вона кайфова. Каже, ну, 7500, майстер каже. Я кажу, ну, кажу, спробуй, говорю, за 7500 нехай собі таку купить. Таку саму.
Він каже, ну, якось так. Я кажу, ну, говорю, думайте, кажу, менше вона не буде. Бо і так зараз там я і сьогодні скинув ціну на неї, поставив 8 500. Так що чекаємо свого покупця. Ну що, можете мене привітати. Ну, я з Ф'юженом. Чуваку все сподобалося, все влаштувало. Каже, що його думати? Каже, нормальна машина, нормальна машина, все, беру. Ну, да, за ціну трошки торганулося з ним. Ну, не сильно багато, трошки, ну, все ж таки, торг був. Так що домовились, і то гарно. Зараз все вигружу з неї, резину літню закину йому. І... А, ще крісло чуваку відправлю по новій пошті. І все. І будемо, я не знаю, що робити, але щось будемо робити. <laughs> Це дуже цікаво. Я навіть не уявляю, як це все і що буде, ну, якось так. Що, все, історія з Фордіком закінчена. Так що на око заправляється, а я чекаю болт <laughs> і їду додому. Ну і Фордік. Полетів. Да, буду сумувати за ним, но треба рухатись далі. Так що далі буде. Фух, так що відпрацював ці 2 дні. Звичайно, по заробітку там взагалі фігня, якщо чесно, вийшла. Ну, бо робота зараз взагалі, ну, ніяка. Вона майже стала просто. Так що машину продав, і це прям чудово. Так що готов взяти ваше авто в оренду, покатати 2 тижні хоча б. Ну да, по 2 тижні приблизно розраховую ще, покатати в таксі, а далі будемо дивитися, що і як. Так що у кого є варіанти, пропонуйте мені, можу зняти ваше авто в оренду на 2 тижні. Так що давайте, підписочка на канал, гарного дня, тихої ночі. Ну і до побачення, і далі побачимо, що там буде і як воно буде.